Доброго дня, це прямий ефір, це канал Чернівецький промінь. Сьогодні вся Україна святкує День державного прапора. І сьогодні зранку ми показували, як Чернівці зустрічали це свято, як починалося воно на центральній площі, де піднімали величезний стяг і також розгортали його і співали патріотичних пісень. Зараз у нас незвична така акція. Ну, звичайно, що місто вже давно розфарбоване в синьо-жовті кольори. Це мости, це різні ворота. Вчора Чернівецький промінь розмальовував ворота біля нашого офісу і сто еф ем, до речі. І зараз ми у е, мікрорайоні, зараз ми е, у районі Калічанка, на вулиці, на провулку Узбецькому п'ять А, і саме зараз тут відбувається е, ось е, покраска, можна так сказати, ось такого об'єкту. Він сірий, страшний, такий бетонний, натомість після декількох, ну, не знаю, десятків хвилин, можливо, години, можливо, дві, він перетвориться на синьо-жовтий, так, як і виглядає наш прапор. Зараз ми в прямому ефірі і йдемо, запитаємо в людей, чому вирішили саме ось цей об'єкт, що це взагалі за об'єкт? Добрий день, прямий ефір, Чернівецький промінь, вас зі святом, з Днем прапора.
Добрий день. Дякую. І вам все найкраще.
А що це такий у вас за об'єкт?
У нас такий об'єкт, це, не знаю, мабуть, що це з водоканалом зв'язано чи з чим, а башня така. І діти малюють, щоб було красиво, зараз все жовто-блакитний цвіт, це нашої держави прапора.
Угу.
Ага, ну от.
Дякуємо, зараз запитаємо.
Це моя маленька.
А можна вас на секундочку, що це був за об'єкт? Ну і є, в принципі, <laughs> бо він на місці.
Це вже пус- е, пуста ємкість. Тут була колись вода. Коли ще їздили е, паровози, з- тут вона високо, і під тиском подавалася, заправлялись паровози. І так її закинули. От, і зараз вона пустує. От, то можна тут проробити вікна і зробити якісь е, хату, <laughs> да, будівлю, що там можна ігри якісь проробити, зробити вікна, е, надбудувати вище.
Угу.
Во.
Угу. Ну, а, але зараз, да, але зараз, ну, в першу чергу можна, ну, прикрасити хоча б, так?
Але треба все кошти. Чудово! В українському національному стилі, да. Ще от е, прапор, а ще можна такі продаються вишиванка, як на міській раді зробили. Дуже гарно, дуже гарно.
Вас також зі святом вітаємо, з Днем Державного прапора.
Дякую вас теж.
Отже, ми зараз...
Помагаю діткам рубати, бо це тяжка робота.
Угу. Заросло. А комунальники вас тут не заходять в гості?
Комунальники є, вони, е, жіночки метуть дорогу.
Угу.
І косять, і нічого.
Угу.
Скільки можуть, то вони роблять, що в їхніх силах.
Ну так.
Ну так, а це діти балуються та лазять туди наверх.
Добре, дякую вам. Угу.
Ясно. Дуже, до речі, швидкими темпами відбувається робота, дуже багато діток. Ось, е, привіт, вітаємо тебе з Днем Державного прапора.
Доброго дня.
Е, Як е, малюєш швидко, десь який шматочок вже встиг розмалювати?
Да, десь звідсіля до сюди.
Угу.
Ще не, не дуже багато встиг.
Угу. Ну, але в порівнянні з тим, от там дівчатка малюють, то в тебе трошки більше. А скажи, будь ласка, що для тебе означає от державний прапор? Що означає? Що це за кольори?
М,
Синє що означає, а що жовте?
е, Синє це небо, а жовте це пшениця.
Угу. Так, таке, таке дійсно є трактування.
Борошно.
А от що би ти міг побажати, побажати Україні? Ти можеш фарбувати, ми тебе не відволікаємо.
Успіху, щастя.
Угу. А для всі- всіх дітей, ось, що би ти хотів побажати їм?
Як вам сказати це? Навіть я не знаю, що сказати.
Угу. Ну, можливо, щоб, ну, ніколи не було там е, в школі двійок, <laughs> щоб завжди були цукерки.
Да. Щоб самі дванадцятки були.
О, ну я думаю, що от дякуємо тобі. Велике, думаю, що в тебе такі, така мрія, вона здійсниться. От.
Дякую.
Молодець, дякую. Отже, Україна приєднується взагалі до патріотичного такого е, настрою, хвилі. Зараз це вкрай необхідно, адже важкі для всіх часи. І ось такими акціями е, в Чернівці вже не вперше відзначається. У нас е, пофарбовані мости, у нас пофарбовані ворота, різноманітні об'єкти. І коли ми проїжджаємо, ми бачимо те, що це дійсно Україна, і тут живуть люди, які люблять свою державу. Зараз підемо і ще запитаємо в жителів Калічанки, що для них є Україна. Дівчатка, добрий день, вітаємо вам з Днем прапора.
Добрий день.
Ви так сьогодні дуже швидко, ну взагалі за декілька хвилин вже таку значну частину зробили. А скажіть, будь ласка, що для вас означає український прапор, як ви його розумієте?
Ем, <laughs> ми, е, м, Він для нас е, означає те, е, є нашу країну, в якій ми живемо, яку ми дуже любимо і шануємо.
Угу. А за що любиш Україну? Чим вона подобається?
Бо в ній вс- е, все гарне, е, вишиванки гарні, люди ходять в гарних в одязі дуже гарному, вишитому.
Угу. А що би могла побажати всім українцям напередодні Дня Незалежності, ну і сьогодні ж День Державного прапора?
Е, Щоб не було більше війни, щоб усі жили в мирі і в злагоді.
Дякую тобі велике. А давайте до вас тепер. Як вас звати?
Мене звати Настя.
А тебе як звати?
Іванка.
Настя, Іванка. А ви подруги, ви знайомі?
Да. Да. Подруги з садика. Да.
Ага, а ви зараз в садок ще ходите чи вже в школу?
Школу. Ми прийшли в четвертий клас.
А, ну то ясно. От, а скажіть, будь ласка, в школі вас чому вчать? От саме от, е, ну, розказують саме про Україну, що треба любити Україну, шанувати?
Да, розказують історії різні.
Да.
Ось, а е, як ти вважаєш, от е, що би ти могла б побажати українцям ось е, напередодні Дня Незалежності? Чого б ти хотіла? Можливо, не такого щось глобального, знаєш, миру, злагоди, а щось такого, ну, маленького, але дуже приємного.
Щоб е, нашій Україні всі заздрили, бо вона найкраща.
Дякую тобі велике. От скажи, будь ласка, ти до того щось фарбувала, якісь дома стіни там, помагала?
Паркани.
Паркани, так? Як Том Сойер.
Так, також жовто-блакитні.
Ага, ти, тобто ти вже, знаєш, така досвідчена учасниця акції, так? А от скажи, будь ласка, ну, от, ну, фарби, як, як тобі? Ну, ну нормально, не, не, все, все нормально, не паморочиться все в голові?
Ні, мені подобається цей е, запах.
Угу. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, те, також тебе, що би ти хотіла всім побажати? От всім жителям, наприклад, Калічанки, Чернівців, Bukovina, України.
Щоб вони шанували нашу Україну, щоб е, на, сход... на заході е, прип...
Не було
не було війни і припинилася е, е, війна по всій Україні.
Угу. Дякую тобі. А привіт. А ти можеш нам показати ще, е, ми вже говорили, а ти покажи нам майстер-клас, як правильно е, фарбувати? От якими мазками? Чи так, зверху вниз, чи зліва направо, як правильно? А можна я попробую? Я вчора дві години малював паркан у нас. Ага. Лівою рукою це трошечки важко робити, але тим не менше. Добре, я не буду, бо ти в цьому краще розбираєшся. Дякую тобі велике. Отам от внизу ще не забудь. Ось. Обережно. Отже, нагадую, ми зараз у районі Калічанка, у Чернівцях, на вулиці, на провулку Узбецькому п'ять А. А тут відбувається така патріотична акція до Дня Державного прапора. Обережно, бо ти на подружку капаєш, знаєш, вона дуже капає. От. І тут розфарбовують ось такий об'єкт. Ой-ой-ой, я ледь сам фарбу не наступив, але нічого страшного. Багато учасників, дуже швидкими темпами відбувається робота, навіть, ну, неочікувано. І що цікаво, що ту частину, яку розфарбовують діти, вона вже фактично, ну, готова. А ось верхню, яку е, взялися розфарбовувати дорослі, вона вже така собі, в такому стані. Ну, можливо, кількість людей тут грає значну роль. Зараз підійдемо, запитаємо ще до учасників акції, трошки більш дорослих. Добрий день! А це прямий ефір. Дорослі, а це прямий ефір, тут уже ви нічого не зробите. Дорослих мало, а дітей багато. От саме тому синьої, синьої фарби ще поки що, ну, не так багато, як жовтої. Чи ви просто лінуєтесь?
Ми ні, бачите, як ми багато вже зробили.
Ну і, до речі, якісно, дуже якісно. Я вчора паркан малював, то там взагалі це жесть була. От. А скажіть, будь ласка, де ви почули про акцію і чому вирішили долучитись?
Просто вчора гуляли, розвішували об'яву, ми запитали. І все.
А до цього щось розмальовували? Було, був якийсь досвід?
Ні.
Угу.
Тобто, тобто після цього, як пофарбуєте стіну, ви можете, в принципі, давати оголошення, фарбую стіни, стелі. Це вже, це вже, знаєте, в, в чернівчан професійно. Вже половина чернівчан може працювати малярами, штука, шту, штукарами, та, та, штукатурами, точніше. Дякую вам велике. Дівчата, та не ховайтесь, фарбуйте, все нормально. Дівчата е, трошки краще так, е, ну, до цього ставляться. От ви вперше малюєте стіну?
Да.
А чи подобається малювати? Чи, чи вдома, коли були маленькими, не розфарбовували там олівцями стіни?
Ні.
Не було такого?
Ні.
Ну, ви були чемними, а я ні. А ось скажіть, будь ласка, е, що ви вважаєте? Ось я вже весь в фарбі. Дуже добре. Е, <laughs> Як ви вважаєте, що зараз може допомогти Україні, ну, побороти всі ці проблеми, які є, ну, насправді зараз? Чи, чи нам треба гуртуватись? Чи нам, що нам треба робити, як думаєте?
Не знаю.
А що би, а що би ви хотіли, ну, щоб якою Україна була?
Дружною.
Дружня. А ще якою?
Веселою.
Ну, це, це от ми бачимо на цій акції є вдосталь. Да, а гроші, може, нам в Україні треба якось заробляти, то треба працювати, так?
Да. Багато грошей треба.
Ну, і що би ви хотіли, можливо, побажати всім нам, ну, завтра День Незалежності?
Щоб ми. Да. Щоб ми.
А, а і не було ваших колег чути, можете сказати, так?
Щоб були незалежними.
Угу. Дякую вам велике, гарно попрацювати. Дякую. Ідемо ще сюди далі. Отже, нагадаю, на провулку Узбецькому п'ять тут відбувається патріотична акція оп, до Дня Державного прапору України. Чернівці стають синьо-жовтими. Ідемо, запитаємо ще дорослих. Володимир, ми до вас.
А, добрий день.
Прямий ефір Чернівецький промінь. Дуже швидкими темпами працюєте, ми навіть не очікували. От, дорослих, правда, не вистачає. Як думаєте, ще підійдуть?
Звичайно, підійдуть і міняються дорослі на дітей, але перш, перш, приємно, що першими до роботи завзято взялися діти. І ми бачимо, який патріотичний настрій у них, і як вони завзято і якими великими темпами працюють. Ми ж не працюємо тут для кількості, ми ж працюємо для того, щоб все-таки наш мікрорайон є, наша громада нашого району, патріотична громада. Ви побачите, що на балконах, на вікнах цих висоток є вивішені державні прапори. Але оскільки в нашому районі знаходиться така сіра величезна споруда саме в центрі району, то ми прийняли рішення з людьми, з громадою, що ми її саме прикрасимо жовто-блакитний колір і Це буде такий центр патріотизму нашого району.
Мгм. Ну і він, в принципі, е, його видно з декількох будинків одразу і з усіх, в принципі, так?
Так, так, тому
От, а е, цей об'єкт, е, він зараз е, ну, працює, тобто чи це не вже не діючий?
ні, це просто споруда, яка комунікаційна споруда, яка зараз не працює. І, ну, просто вона, їм зараз демонтувати неможливо, але вона є, і ми, ну, таке вносить в район таке сіре пятно. Тому у нас буде жовто-блакитне, гарне, е, гарні кольори в центрі району. І саме дуже приємно, що в цей момент, коли в Україні жовті-блакитний колір, він фактично об'єднує державу, ми, нашою громадою, приєдналися до цього руху.
Мгм. Сьогодні е, всі от від малого до великого вітають Україну з, ну, Днем Незалежності, який відбудеться завтра. Що б ви е, хотіли побажати, чого б ва- вам хотілося?
Ну, перш за все, єдності і мирного неба над всією Україною.
Мгм. Дякую вам велике. Ми продовжуємо. Це прямий ефір, це Чернівецький промінь. А зараз е, у районі Калічанка ми маємо нагоду бачити, як е, сіра стіна закинутої споруди а, комунікаційної перетворюється на патріотичне полотно. А ось можна зараз побачити, що а, роботи тривають. Жовта частина на цій е, половині вже дуже, ну, нагадує, вже закінчену. Там осталися, не залишилися лише невеличкі штрихи.
Еля, домальовуй мені все.
Давайте підемо туди, в бік, подивимося, подивимося, як тут роботи тривають.
Настя, у мене ще є фарба.
Нагадаю, що якщо ви раптом пропустили початок цього стріму, дивіться повтор на каналі Чернівецький промінь сьогодні увечері, а також на нашому офіційному сайті промінь крапка сі ві крапка ю а. Ну і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти Чернівецький промінь, шукайте в пошуку, і, відповідно, а, в- на, е, у соціа-, соціальній мережі ВКонтакті. Також е, наш є канал на Ютубі, ми є всюди для того, аби ви дізнавалися першими про всі події. Зараз ми транслюємо наживо патріотичну акцію до Дня прапора.
Машина, машина.
А коли це будуть показувати?
А це вже показують. Це вже прямий ефір.
На якому?
Чернівецький промінь. Це на кабельному, якщо є, і цифрове, так. Ну потім буде повтор. Потім буде...
У якій годині? А це на, на Чернівці?
Не можу говорити.
Зараз запитаємо в дорослих. Ось.
Все, клади. О, меня красиво не снимайте, бо я, я вижу.
Добрий день. А це прямий ефір. Це вже все. Це вже все.
О, боже.
А що ви, ви малюєте чи ви прийшли когось підтримати?
Не, хочу, по- ну нема чем.
Ага, вже, вже все розібрали. Може, діт...
Хочу вот смотрю, как дети, хочу выправить, вот смотрю, что.
Ага, то, то треба ще так внести свій шрифт.
Да, надо красиво, да, красиво сделать, чтобы уже было красиво.
А що, от е, ця споруда, вона не муляла очі, ну таке сіре щось одоробло якесь.
Да, да. Да, вот эта идея, я даже сама бы не догадалась. Я за площадку от казала, зробила нам, а за це я щось не догадувалась. Красиво.
Угу.
Ще наш прапор, що в Україні робиться, і ще Путіна там покладіть такого. <laughs> Ну, ну, ну а що?
Опудало, знаєте, таке, може можна було чимось кидати.
Бачите?
Угу. А от е, що ви могли побажати в Україні напередодні Дня Незалежності?
Ну, чтобы она развивалась, чтобы люди были дальше такие добрые, как сейчас, и помогали друг другу, чтобы мы победили эту войну. Ну, чтобы все было у всех хорошо.
Угу. Дякую. Дякую вам велике.
Ну,
Воздвигнули флаг победы.
да.
Как когда-то во время войны раз, і все, так флаг победы.
Уже поставим еще.
Що це таке?
Угу.
Росія, Україна, такі люди були дружні всі, такі любили.
Да.
У нас друзі там, у нас родичі там.
А це Путін в'їхав і все.
І що це робиться, не знаю, але на правительство думає, на їм успіх, на їм Бог дасть розуму, щоб вони зробили порядок для наших дітей.
Угу. Дякую вам.
Вам все найкраще.
Дякую. Ми продовжуємо трансляцію. Зараз покажемо уже таку загальну більш картину, тобто, що на даний момент, на цей момент встигли активісти розфарбувати. Нагадаємо, що це канал Чернівецький промінь у прямому ефірі з району Калічанка, з провулку Узбецького п'ять А. Ми транс... Так, це прямий ефір. Ось це яскраве нагадування того, що можливо все. Отже, якщо ви раптом пропустили нашу трансляцію, можете, можете подивитися в повторі на нашому каналі, а також на, на нашому офіційному YouTube каналі. Сьогодні вся Україна, вона в синьо-жовтих кольорах, адже ми святкуємо День Державного прапора України. Хочу нагадати, що в Чернівцях державний прапор офіційно вперше а, вивісили на вулиці Головній, на балкончику редакції однієї з місцевих газет. А це було, це сталося шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Власне, офіційний статус український стяг синьо-жовтий отримав трошечки пізніше. двадцять третього серпня, власне, чому ми святкуємо сьогодні День державного прапора, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Верховну Раду в залу е, занесли жовто-синій стяг, синьо-жовтий, як е, ще правильно його треба називати. Ось, а саме згодом уже четвертого вересня було піднято цей стяг над парламентом українським, і вісімнадцятого вересня і двадцять восьмого січня було фактично затверджено синьо-жовтий прапор як прапор української держави. Також, окрім того, що ця стіна перетворилася на синьо-жовту, тут ще тільки що оператор показав прапори Євросоюзу і наш державний стяг, які поставили над цією будівлею. Сьогодні у Чернівцях відбулося декілька подій, присвячених Дню державного прапора, і все почалося на центральній площі, де в дев'ятій годині ранку відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Шевченка, а також підняття державного прапору біля того ж пам'ятника на флагштоці. Потім відбулася патріотична акція, це розгортання державного прапора, це біля, біля клумби, біля міської ради, біля будівлі ратуші. Це двадцятиметровий стяг, ми це також транслювали в прямому ефірі. Повтор цієї події вже можете дивитися на нашому офіційному каналі на YouTube, ось також на нашому сайті Промінь ті ві крапка ю а. Ну і, власне, потім згодом наші журналісти з сайту Промінь ті ві крапка ю а фотографували подію, яка називається Free Market. Він відбувався на Соборній площі міста. А зараз ми перебуваємо у районі Калічанка, якщо хтось раптом забув. Зараз приєднаємося до діток, ще запитаємо, хто ще нам не коментував, що, власне, як, який внесок вони роблять у цей процес. Ви жовт... Привіт, це прямий ефір, ви жовтим фарбували, так? Вже до синього взялися.
Ні, ми синім лише почали і закінчили.
Ні, ми, ми лише с-
Ну, сині дорослі фарбують, то ви так себе зразу ставите одразу, так?
Так.
От, а скажіть, будь ласка, а як думаєте, е, знаєте, так, що, що означає синій у нашому прапорі?
Синє означає це наше ще небо, а жовте
Угу. Ну,
А жовте це.
це наші поля.
угу. Добре, а ось що б могли побажати Україні в День державного прапора і напередодні Дня Незалежності? Що б, можливо, хотілося такого, щоб для всіх?
Щоб все було добре в нашій країні. І щоб все, все це закінчилось побистріше.
Угу. Добре, не будемо вам заважати. От покажіть нам майстер-клас, як правильно валиком фарбувати, бо тут не всі навчені. Тим більше прямий ефір, знаєте, це...
Ну, я перший раз фарбую.
Так? Угу. А вдома нічого не фарбував такого?
Ну, фарбував стіл.
Угу. І як, заляпався сильно тоді?
Ні, тому що я пензликом малював.
Угу. Ну, покажи нам майстер-клас, як, як правильно це треба робити.
Ну, в принципі, тут нічого нема е, важкого.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую вам. Не будемо заважати, бо тут ще поле.
До побачення.
А ми ще тут, ми ще не, не йдемо. Ні.
Це канал Чернівецький промінь, це прямий ефір. Показуємо те, як сіра звичайна будівля технічного призначення, яка ще давно колись служила людям, зараз вона фактично не виконує жодних функцій, перетворюється на просто символ патріотизму у одному з таких важливих для міста районів На Калічанці.
Їдете, коли він сказав орнамент такий український зробити такому поясом, бачите?
Mm.
І то буде гарно, так. Червоно, чорно, на трафаретом таке. То ми сьогодні, і от так от.
Ось на провулку Миру є така стіна здоровезна, і там е, на фоні стягу державного зробили там козаків-характерників, там от, теж так гарно.
Буде саме Мене взагалі брали, тут толока була. Гіляки рубали, все носили сміття, замітали молодці. Не знаю, теж було хороша така акція, теж поставили. Лиш би краски не хватило.
Отже, таким чином, буквально за ці двадцять п'ять хвилин, які ми з вами в ефірі, сіра стіна у спальному районі Чернівці перетворилася на, ну, приклад патріотизму. І це не може не тішити, адже жовто-синій стяг – це те, що для кожного українця має зараз бути, ну, важливим, рідним, адже це те, що згуртовує людей довкола а, держави, яка нам всім дуже-дуже важлива і рідна. Хотів би сказати, що на цьому закінчуємо нашу трансляцію. В повторі ви зможете побачити на нашому офіційному сайті промінь крапка сі ві крапка ю а. А залишайтеся з Чернівецьким променем і надалі. Дякую.